Коли буде кінець світу? Кінець світу буде тоді, коли діти Божі перестануть проповідувати. Бо Біблія каже, що діти Божі, вони являються світлом для людства, коли вони проповідують, несуть Бога, несуть Слово Боже, щоб люди знали, щоб люди не поступали глупо, не робили зло. Ведь якщо ми візьмемо потоп, Содом і Гомору, чому прийшла така катастрофа? Бо гріхи дійшли до неба. Та коли є проповідники, то люди і каються, люди міняються. От на прикладі Гітлер, Сталін, Мао Цзедун, Дарвін, що вони принесли там, Ленін, хорошого для цього людства? Аж нічого. Мирові війни, голоди, разні-разні репресії, вбивства, в общем, ужас. Тому без Бога неможливо построїти.